Реальна вага тракторів.
Друзі, всім привіт! І знову рубрика давно забута. Рубрика називається "Реальна вага трактора". А реальний трактор має реальну вагу. Тому ми маємо трактор, маємо ваги і маємо бажання показати вам, що ми маємо для вас в своїх пропозиціях. Сьогодні буде на зважуванні тракторець. Ну як тракторець? Він не зовсім тракторець, він вже трактор. Це ENEY TB 904. Маємо ваги. Бачимо, на вагах нічого. А на показчику відповідні нулі. Бачимо, що тут нулі. Погнали, будемо заїжджати. Я думаю, що це десь 3400, 3300, 3400. Реверс, кондиціонер, просто супер. Тракторець рекомендую. Тим, хто шукає 90-сильного помічника собі додому, телефонуйте, є в наявності. Також у нас є купа різних кабінників. Будемо зважувати для вас. Покажемо, розкажемо. Все це згодом. Ви головне підписуйтесь, ставте свої вподобаєчки. І так, що ж у нас тут? Народ. І це цифра 3450 кілограмів. Тобто бачимо 3 тони 450 кг. Отака реальна вага трактора. Напишіть в коментарях, що ми будемо з вами зважувати далі, адже в нас є багато кабінників. Бачите, ось. Он ще один поїхав. Тестуємо. Всім бажаю гарної днини. Вірте в себе та вірте в нас. Всім бажаю гарної днини та здоров'я. Пока-пока.